Крок перший. Спочатку граєте разом з дитиною. Відходите на хвилинку, пропонуєте пограти самостійно. Крок другий. Потім зможете відходити на 2-3 хвилини. Це робити кілька тижнів. Крок третій. Потім можна залишати дитину на 5-10 хвилин. Це робити протягом місяця. Крок четвертий. Поступово збільшувати час до 15-20 хвилин. Поступово набагато легше. Важливо, залишаючи дитину саму, перевірити, чи немає поряд небезпечних предметів. Важливо відходити не за двері, відходити по справах, помішати суп, попрати, мити посуд, зробити щось по роботі.